Покарання для ворога. В Івано-Франківську заочно засудили командира штурмової групи бойовиків «Каскад» так званої ДНР. Він воював проти України на Донеччині та Запоріжжі. 29-річний уродженець Кіровоградщини перебуває в незаконних збройних формуваннях з 2014 року. Йому передбачене покарання 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У березні 2019 року він вступив до так званого оперативно-бойового тактичного формування «Каскад» на посаду командира відділення зі званням молодший сержант. У складі цього підрозділу командував штурмовою групою. Під час повномасштабного вторгнення бойовик зі своїм підрозділом намагався перешкодити контрнаступу Збройних сил під Урожайним. А на початку липня 2023 року отримав поранення на Запорізькому напрямку та перебував на лікуванні в госпіталі у Донецьку. Суд визнав бойовика винним за чотирма статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях.